Так, доброго всім дня. Поки я на кухні товклася, думаю, десь пропала Наташа, але знайшла я її на городі. Вона вже тим часом вибрала цибулю. Одну, мабуть, середня. Вже забулася, де яка садяна, треба дивитися назад відео, передивлятися, тоді згадаємо. Ну, мабуть, середня. Отакі. Цибулька така. Це така якась трошечки плоскіша. Так, слідуюча рання. А це така, як я люблю. Така довгенька. Це така. О, теж є. Я такої здоровецької не люблю. Її зле кришити, різати зле. Я люблю таку середненьку. Щоб головка була така, така невеличка, щоб була. Так, вона вже ще трошки лишилося. Так, хто вже почав цибулю рвати? Та й часник уже. Вже й часник, мабуть, треба копати, да?
Думаю, що ще, мабуть, з тиждень.
Ще трошки хай побуде.
Ось у мене стрілка.
А.
Ще вона не вирішить. Думаю, що хай
А, ти собі определяєш по стрільці, да?
Ну, я Хотіла, ну так вийшло, Що лишилося, так.
Случайно.
То вже так. Не знаю, одні кажуть, що правильно, другі кажуть, що неправильно.
Чекає, поки стрілка вирівняється.
Ну, хай ще постоїть.
Ще трошки побуде, да.
Небагато, ну ще кілька день хай побуде.
А цибульку раз-раз та й вирвав, часник треба копати.
Але торік було дуже багато, ото гниле денце, не було зовсім корінчиків, і ото знизу гнила. І корчушка так була. Але от оцей год я її два рази кропила від тої мухи. І ще мені наче щось давали, то нема, не попадається.
Гарна цибулька. Ми, о, хватить нам з головою.
Дві тачки я вже завезла повних.
Цей рік трохи. Цей рік трошки не дуже так, ну так, щоб хватило. Не купляли, звісно. Ну, цей рік хватить.
Так добре дивитися, хтось робить. Кажеться, так легко.
Ну, то ця добре рве, ця легко рветься, а ту я трошки треба було чуть-чуть раніше. В ній багато вже отакої геть підсохшої було. І сильно відривається хвостик і пускає вже коріння, важко видовбати. То видовбувала.
Ну, а колись ми садили весною, то вже коли вона висохне, аж тоді вибирали чогось.
Так навчив.
Да. То тоді інтернету не було хто.
Ну, а зараз кажуть, що оце лягла, як уже отуто добре перегнулося, ось отаке воно, вже м'якеньке, воно вже сохне, то вже можна вибирати. Але торік я її сушила чистяну, а цей рік ложу із бадиллям, хай сохне.
А тоді почистимо. А де ми її всю подінемо?
До сусідів понесемо, то що?
Де ми її всю розстелимо? Ой, господи, як я тим деревійом все забила. І все рахую, і все рахую, що я нічого на ньому не зароблю. Пізня ще зелена, зелена. Горох вже треба вирвати, він вже старий. Корчушка ще вже падає, але ще зелена. Часник ярий теж ще зеленковатий. Ну і пізня ще зелена. Так, тут уже полили гарненько і моркву, і огірочки, і перчик, помідорки, і воно сонце, вітер, і береться зверху. Бачите, кіркою береться. Тут уже Наташа їх ось підгорнула, ще раз підворушила помідорки. О, ой, яка краса. Вже зацвітають. Сухоцвіти Наташині. Так, картопельку полили, хоч трохи. Арахіс ще не полили. Трошечки підгорнули. Наташа сьогодні скільки роботи зробила. І арахіс підгорнула, і помідори, і цибулю вибрала. Полиється гарненько. Трошечки ще підскочить, а тоді вже дисками підгорнете, як картоплю.
Так, поїхав закачувати воду десь і поливається фасолька. Ще не дійшла черга до баштану. Так, кавунчики ще не цвітуть, не бачу. Правда, тут більше насаджених. Це ще трошки пізніше, але вони доженуть. Так, що з динями? Я вже давненько тут була. Диньки цвітуть. Ох. Так, кажу, на що ти фасолю ще ту поливаєш? Він каже, як це без фасолі? Що за борщ без фасолі? Не знаю, чи що воно що буде, чи вродить що. Так, Стасік приїхав за рулем. Тепер тато пересів, щоб на горб виїхати. Так що дитина добру практику проходить. Я згадую свою практику ще в колгоспі. Я ж теж колись вчилася на тракториста. Пішла, каже дядько до мене, завези мене в магазин. Я завезла. Він пляшку вина взяв і поїхав назад. Так мені практика зарахувалася. Тут нема, тут треба вчитися. Тато вчить їздити і ремонтувати.
Я була отримала новенького трактора, проробила жнива, ще трошки сілос возила, тоді покинула, бо мені було важко. Я була мала, худа, не могла борта закрити. Так, сонечко вже зайшло. Гусочки мої попаслися вже. Буду заганяти, йду, піднімаю голову. І що я бачу? Бачу вишні. Ще як були зелені, незамітно було. Ну, їх багато нема, але на компот буде. Щоб була сюди не погнала гусенят, була б і не побачила. Так, а я думала, де ж це взяти на компот вишень? Малина є, а вишнів нема. Ну, трошки є. Треба буде завтра нарвати. Що таке може бути під носом і не побачу. Так, опа. У нас міняють коло ГРП забор. Тут стояла сітка така була крепка, ще вона б ще 100 років простояла. Ну, не знаю, для чого міняють. Щоб було краще. Не знаю. Я думаю, зараз не на часі викидати гроші на ці забори. Одні труби, що зараз коштують. Але їм видніше. Да. Стовпчики сьогодні залили. Побачимо, чим будуть городити вони. А тепер кортить зважити нам цибульку нашу.
Ну да, я вибрала така, котра, на мій погляд, сама крупніша, ну хоча вона вся майже однакова. Ну, є й меншечка, звісно. Це перша ту, що ми вирвали, вже видивилась. Ага, вже не хотять, сідають.
Угу.
Так,
Перейшли на цей стіл. Включили, бо щось не зарядила. Усього нулі. Це в нас синшуй. Така ось невеличка, але 235 грам. Це наче трошки більше. 290. Бо бачила, там в Тіктокові показували радар, то пів кіла, ну правда, такої не виростили.
Угу.
Ну ось о, 350 грам.
350.
Якої, як кажуть, треба, що баба Ніна таку не любить.
Ні, да.
200, ну це, мабуть, сама більша 350.
Угу.
Да.
Да.
Це синшуй. Вона така трішечки приплюснута. Ну, зараз важимо радар. Така ось гарна цибулинка. Що вона заважує? 255. Чотири цибулини то й кіло, да?
Угу. 60.
265. Все, я трошки більше.
Ого.
310. Ну, я думаю, що це гарний врожай.
Да. Да, цей рік
Хоч вона і не вся така, але в середньому, я думаю, по грам 200 майже вся.
ти будеш користуватися великою, а я буду середньою, бо я не люблю велику.
Хорошо. Ні, ну це така велика, десь шашлики замочити, десь салат, велика миска.
Ну да.
Або як ми любимо пожарити із почеревинкою натушити цибульки, то ж теж дрібну, поки ви накришите.